Привіт! З вами AlanBlack. Сьогодні ми поговоримо про те, чому Сет Роллінс зрадив щит. Поїхали! Перед початком відео хочу сказати, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо хочете дивитися нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Також раджу підписатися на телеграм-канал World Wrestling Family, де ви можете дізнатися нові цікаві новини про реслінг і також дивитися прямі ефіри шоу WWE, TNA чи AEW. У світі WWE момент зради Сета Роллінса залишив незабутній слід у свідомості фанатів. Ця подія відбулася в епізоді Monday Night Raw після того, як Shield здобули вражаючу перемогу над Evolution на шоу Payback. Команда виглядала абсолютно домінуючо і нічого не передбачало їхнього розколу. Однак у ту ніч усе змінилось. Triple H, лідер Authority, звернувся до Щита, наголосивши на тому, що в нього завжди є план Б. Спочатку це виглядало як чергова гра слів, але вже за кілька секунд усе стало зрозуміло. У той момент, коли всі чекали чергового протистояння, Сет Роллінс несподівано схопив сталевий стілець. І замість того, щоб використати його проти Triple H чи його союзників, він жорстоко атакував Діна Емброза, а згодом Романа Рейнса. Ця сцена викликала шок і обурення фанатів по всьому світу. Стілець, який раніше був символом сили і єдності щита, тепер став символом зради. Сет Роллінс використав цей момент, щоб зробити перший крок на новий етап своєї кар'єри. Його зрада стала несподіванкою не лише для шанувальників, а й для його партнерів, чиї обличчя виражали біль і нерозуміння. Цей момент запам'ятався як один з найбільш драматичних у сучасній історії WWE. Сюжетна логіка зради Сета Роллінса пояснюється кількома ключовими факторами. По-перше, маніпуляції Triple H відігравали вирішальну роль. Він переконав Сета, що як сольна зірка він має потенціал, який неможливо реалізувати в рамках фракції. Authority запропонували Сету Роллінсу привабливий пакет, доступ до головних титулів, підтримку в боротьбі з конкурентами та ресурси для розвитку його кар'єри. Triple H побудував ідею навколо того, що саме Сет є архітектором щита і заслуговує більшого, ніж його частини трійки. По-друге, внутрішня динаміка групи також стала каталізатором. Сет завжди прагнув бути лідером і відчував, що його здібності недооцінюють. Роман Рейнс був просунутий к обличчю WWE, і це створило відчуття, що саме він є фаворитом керівництва. Дін Емброуз своєю непередбаченістю та харизмою завойовував серця фанатів, залишаючи Сета в позиції технічного виконавця.
Усе це підсилювало відчуття несправедливості Сета Роллінса. Реальною ж причиною зради було прагнення WWE створити нові сюжетні лінії та дати кожному учаснику щита шанс розкритися. Сет Роллінс розумів, що об'єднання з Authority відкриє перед ним нові можливості і дозволить йому стати головним хілом компанії, створюючи унікальний простір для його персонажа. Реакція кожного з учасників щита на зраду була унікальною та відображала їхні характери. Роман Рейнс відреагував стримано, але рішуче. Його мовчазний, зосереджений характер допоміг створити образ серйозного суперника для Сета Роллінса. Він зосередився на помсті, що посилювало напругу між ними в майбутніх матчах. Дін Емброуз відреагував найбільш емоційно. Він назвав Сета Роллінса зрадником і розпочав полювання на нього. Його ворожнеча з Сетом Роллінсом стала однією з найяскравіших у 2014 році, з безліччю драматичних моментів і фізичних сутичок, які вражали фанатів. Сет Роллінс, об'єднавшись з Authority, взяв на себе роль головного хіла WWE. Він оправдовував свою зраду як раціональний вибір і найкраще рішення бізнесу, що додавало глибини його персонажу. Його успіх у ролі антагоніста зробив його ключовим елементом сюжетів WWE на кілька років вперед. Зрада Сета Роллінса мала далекосяжні наслідки не лише для нього, але й всієї WWE. Для Сета це стало стартом його стрімкого шляху як сольної суперзірки. Уже у 2014 році він виграв Money in the Bank, а на WrestleMania 31 здійснив cash-in, ставши чемпіоном WWE. Цей момент запам'ятався фанатам як один з найбільш епічних в історії WrestleMania. Для Романа Рейнса зрада стала каталізатором його становлення як головної зірки WWE. Втративши союзника, Роман Рейнс був змушений довести свою здатність вистояти на вершині самостійно. Це сприяло створенню образу як домінуючої сили компанії та майбутнього Head of the Table. Дін Емброуз опинився в ролі андердога, чий шлях до вершини став ще більш драматичним. Його боротьба за визнання і здобуття титулу WWE у 2016 році додавали глибини його персонажу та закріпила його статус улюбленця фанатів. Дін Емброуз також використовував свої емоційні переживання після зради для розвитку напруженої ворожнечі з Сетом Роллінсом, яка стала центральною сюжетною лінією на довгий час. Якщо б Сет Роллінс не зрадив щит, це могло б кардинально змінити розвиток кожного з його учасників і вплив на WWE в цілому. Щит, ймовірно, продовжив своє домінування в командному дивізіоні, закріплюючи свій статус найсильнішої фракції історії компанії. Вони могли продовжити свої сутички з іншими великими фракціями, такими як Wyatt Family чи Authority. Проте тривале існування фракції, швидше за все, обмежило б індивідуальний розвиток кожного учасника. Роман Рейнс, хоч і залишився б центральною фігурою групи, можливо, не досяг би статусу Tribal Chief.
Без необхідності доводити свою автономність, його сольний персонаж міг би виглядати менш виразним і не таким домінуючим. Його підйом до ролі обличчя WWE міг би бути значно повільним. Дін Емброуз, відомий своєю харизматичною та бунтарською особистістю, міг би залишитися в ролі підсилювача для групи. Його сольний успіх, зокрема здобуття титулу WWE, міг би ніколи не відбутися, якби він не отримав можливість розвивати свій персонаж поза межами щита. Емброуз міг би надалі бути частиною командних сюжетів, не маючи можливості проявити свою індивідуальність, яка є головною його рисою. Сет Роллінс ризикував би залишитися в тіні групи. Його технічна майстерність і харизма могли б так і не розкритися повністю. Сет Роллінс без зради і союзу з Authority міг би залишитися архітектором групи, але не став би головним хілом компанії та багаторазовим чемпіоном. Його момент cash-in у Money in the Bank на WrestleMania 31 міг би взагалі не відбутися. Загалом, збереження щита могло б зміцнити їхній спільний статус, але це обмежило б індивідуальне досягнення кожного учасника. Зрада Сета Роллінса була необхідним поштовхом, який дозволив кожному з них вийти за межі групи і досягти унікального успіху WWE. Без цього моменту історія компанії та розвиток їх головних зірок могли бути зовсім іншими. В підсумку хочу сказати, що зрада Сета Роллінса лишається найбільш обговореною подією в історії WWE. Її вплив не обмежився лише короткостроковими сюжетами, але визначив розвиток кар'єр трьох ключових суперзірок. Кожен з членів щита здобув можливість створити свій унікальний образ, який продовжив формувати сучасний професійний реслінг. Цей момент підкреслив важливість ризикованих творчих рішень для розвитку історій у WWE. Щит залишається символом братства, а їхній розпад – уроком, що кожен кінець може стати новим початком. На цьому все. Напишіть в коментарях, Сет Роллінс добре вчинив, коли зрадив щит, чи ні? Буде цікаво почитати. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack, дивіться реслінг, дивіться багато. Всім до побачення.